Передня мигалка Split – стильне доповнення до будь-якого байка, що забезпечує найкращу у світі оглядовість. Split легкий та з додатковим затиском ідеально підходить і для носіння на сумках, і на шоломі. Йде в такій заводській коробці. Мигалка розташувалася в компактному алюмінієвому корпусі. Передня і тильна сторони з пластику та отримала захист від попадання бризк води за стандартом ай пі ікс шість. Прогумована велика кнопка. Заглушка гнізда для зарядки резинова. Потужні світлодіоди. Габарит має світлодіоди, які видають п'ятдесят люмен постійного світіння. Гарантує відмінне позначення велосипедиста під час їзди у темний час доби. Різноманітність режимів. У мигалки є три режими світіння, два режими миготіння і стробоскоп. Такий набір дозволить підібрати потрібне світіння для будь-яких умов. Натискання на кнопку змінює режими блимання, а подвійне натискання на кнопку для перемикання між режимами світіння та миготіння. Габарит при заряді нижче двадцяти процентів автоматично включає режим еко, в якому при розрядженому акумуляторі він може працювати ще пару годин. Зручне кріплення та поворотна кліпса. Сама кліпса має поворотний механізм, що дозволяє закріпити мигалку як у горизонтальному, так і у вертикальному положенні. Вага даної моделі двадцять вісім грам. Якщо ви забули зарядити свою мигалку, а вже час виїжджати, ви зможете зарядити її від павербанку та використовувати під час зарядки. Індикатор заряда знаходиться на передній частині фари і підсвічується при зарядці. Батарея ємністю чотириста п'ятдесят міліампер забезпечує безперервну роботу від двох з половиною години до вісімнадцяти годин, залежно від обраного світлового режиму. Заряджається через інтегрований порт micro ю ес бі, який йде в комплекті. Час заряджання становить півтори години. Lelumia дає пожиттєву гарантію на все своє світло і один рік гарантії на кріплення на заводський брак. Замовити дану фару ви можете на сайті velosklad крапка com крапка ua або за посиланням під відео. Чекаємо вас в нашому фізичному магазині в місті Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять.